Свято про Його Різдво, про Його життя, Його воскресіння і вічне життя. Воно є у нас сьогодні. Отже, сьогодні я з вами хочу е, звернути увагу на таке вислов «не бійся», на таке повеління, на таку фразу, на такий акцент. І ми сьогодні багато разів чули, до кого зверталися і кому були адресовані саме ці слова «не бійся». Євангелія від Луки, другий розділ, десятий, дванадцятий вірші. Кілька пастухів тієї місцевості лишилися на ніч у чистім полі стерегти свої отари. І з'явився їм ангел Господній, і сяйво слави Господньої пролилося на них. Страх охопив пастухів, та ангел сказав їм: не бійтесь, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидовим народився для вас Спаситель, Христос Господь. І знак вам буде такий: ви знайдете в яслях дитину, загорнуту у полотно. Отже, не бійся. І перше питання стосовно перебування самих пастухів, а чого вони були вночі на полях? І Святе Євангеліє дає нам пряму відповідь. Тому що вони займалися справою свого життя. Вони пасли овець для того, щоб заробляти собі на життя. А чого ж вони могли боятися? А боятися вони могли хижих звірів, які бігали навколо і могли когось із цих овечок забрати. Вони могли боятися поганої погоди, яка могла зненацька створити, створити їм певні проблеми, як то дощ, буревій та щось інше. Вони могли боятися поганої звістки від своїх рідних, що хтось прийшов і сказав, що хтось у них захворів, чи, можливо, навіть хтось помер. Вони могли боятися погіршення життя від окупантів, які свого часу окупували їх народ, і вони могли боятися, що може стати ще гірше. Вони могли боятися того, що не буде зарплатні, чи ця зарплатня буде якась маленька. Не зможуть вони додому принести стільки грошей, скільки могли очікувати. Знаєте, що дивно? Ще з дитинства я пам'ятаю оцю фразу, коли з'являвся ангел і говорив пастухам, обирали як, якраз брата такого з дуже гучним голосом, який говорив так дуже серйозно: «Не бійтесь!» Знаєте, і всі починали боятися. Фразу «не бійся» інколи можна сказати так, що це не подарує якесь е, е, тишу чи спокій. Від фрази «не бійся» можна забоятися Ще більше. Боятися – це нормальне явище. Ось не боятися нічого, ось це ненормально. Боятися – це здорова реакція, а не якесь зухвальство. Сказати «не бійся» може будь-хто, але сказати «не бійся» так, щоб інші не перестали боятися, може тільки той, хто має певну владу і може гарантувати цю небезпеку. Сьогодні ми дивилися, як спускались ангели, і все було так чудово. Але уявіть собі, як воно було насправді. Ті, хто із нас вже давно в церкві і очікують постанов, то ми знаємо, що тут з'являться ангели і будуть щось говорити. Але пастухи сиділи і займалися своїми справами. І ми з вами навіть зробили перелік того, про що вони могли боятися чи чого хвилюватися. Але тут з'являється ангел і говорить їм: не бійтеся. Знаєте, коли ми знаходимося десь, де нема світла, а вночі світла немає, і хтось вдруг раптово з'являється біля нас і може навіть тихесенько щось сказати, яка буде наша реакція? Ну, правда, ми злякаємося. Коли, особливо, коли ми нікого не очікуємо, що хтось повинен бути, як сьогодні сказали, давайте будемо спати, да, пастухи більше всього хотіли спати, овечки не хотіли спати, да, їм тільки хотілося гратися далі. І тут хтось з'являється і говорить, не бійся. Уявіть собі реакцію цих пастухів. На початку нульових ми поїхали нашою родиною до наших родичів, і з нами поїхала моя бабуся. І ми сиділи, вечеряли, і після закінчення вечері один із наших родичів говорить, мені зараз треба піти поспілкуватися з моїм братом. Ну, він встав, пішов в сумежну кімнату спілкуватися з, з братом. Жінки чимось займалися, бабушка намагалася допомогти і сказала, відпочивайте, ви втомилися, насолоджуйтесь спілкуванням. І вона ходила, так, знаєте, шукала собі чим би зайнятися. А я сидів і спостерігав за нею. І дивлюся, вона підходить до цієї кімнати, куди пішов наш родич поспілкуватися зі своїм братом. Знаєте, вона зупинилася і нічого не робить. Я зрозумів, що щось там відбувається, вирішив підійти, подивитися. Мені ж цікаво, що там відбувається. Я підходжу, і вона стоїть така. Я говорю, бабушка, що трапилося? А вона говорить, Вова розмовляє з телевізором. Це сьогодні нормально, скайп, телеграм, ватсап і все інше. На початку нульових це було щось надзвичайне. Я зрозумів, що вона не розуміє, що це не телевізор, що це комп'ютер, і вони спілкуються, бо його брат знаходиться, знаходився на той момент в Америку, в Америці. Я говорю, йдемо, підійдемо. Ми підійшли ближче, вона так дуже е, повільно поступалася, і тут вона попала в кадр камери.
І ось цей Володя, який був з того боку камери, сказав: «О, бабушка Аня, вітаю вас!» Моя бабушка схопилась за серце і сказала: телевізор звертається до мене. Знаєте, сьогодні воно виглядає як щось надприроднє. Ми всі знаємо, що і як відбувається, але, друзі, читаючи Слово Боже, намагайтесь опинитися поруч з тими персонажами, які не могли знати, а що це воно буде далі. Друзі, тут дуже важливий момент, коли ми тут чекаємо. Вони забоялися не просто тому, що з'явилися ангели, не тому, що ангели звернулися до них, хоча це могло бути моментом їх страха. Вони е- налякалися тому, що страх охопив їх, що слава Господня осяяла навколо них. Ця подія показала велич та чистоту, ідеальність нашого Творця та ганебність та зухвалість нашого світу і кожної людини. Але це був не початок історії. І на цьому ця історія не закінчилась. Десь за рік до того, до тої історії, яку ми прочитали, жила собі одна дівчина. Вона займалася своїми справами, вона була не з якоїсь відомої родини, і одного разу один чоловік зробив їй пропозицію. І як ми читаємо, вона погодилась на цю пропозицію. Вона очікувала свого весілля, можливо, приміряла сукню, можливо, мріяла про те, як буде відбуватися це весілля, що вони будуть робити з її обранним. І одного разу до неї звертається ангел Господній і каже їй: Марія, не бійся, ти здобула прихильність Божу. Це не було щось рандомне. Це не просто ангел ходив чи Бог вибирав когось обрати. Ангел прийшов і звернувся до Марії і сказав їй фразу «не бійся» саме через те, що своїм життям, своїми вчинками, своєю поведінкою вона здобула прихильність Божу. Якщо б вона не здобула прихильність Божу, до неї би не прийшов ангел і не сказав би їй: Марія, не бійся. Того ж часу жив один чоловік, який також мріяв про весілля, який зробив пропозицію, йому сказали так. Він працював тесляром. Ми не знаємо, чи був у нього дуже великий достаток, але це була порядна людина. І ось ця порядна людина готується до весілля. В один момент ця людина дізнається, що дівчина, якій він зробив пропозицію, яка сказала йому так, вагітна.
І він мріє, е, міркує. Він думає, що мені робити з цією інформацією? Що мені зробити, як мені поступити? І він приймає тверде рішення. Я не хочу нічого поганого зробити цій дівчині. Я піду завтра і тихесенько відпущу її. Хай вона йде, займається своїми справами. Я не хочу, щоб їй зробили щось погане. Він лягає відпочивати з такою думкою. Та коли він про це подумав, з'явився йому вві сні ангел Господній і мовив: Йосипу, сину Давиду, не бійся взяти шлюб з Марією, бо дитина, яка в ній зачата, від Духа Святого. Якщо б Йосип не прийняв би рішення поступити вірно, то, можливо, до нього не звернувся би ангел і не сказав би йому слово «не бійся». А десь дуже далеко, в іншій країні, жили собі інші люди. Волхви, вчені, винахідники. Вони все досліджували, вони всім цікавилися. Для них все було важливо. Вони побачили зірку. Вони вирішили, що вони підуть за цією зіркою, щоб дізнатися, де народився цар. Можливо, вони бояться, бо вони не знають, скільки їм треба буде йти, але вони йдуть. Вони приходять в інше місто, в іншу країну, зустрічаються з лідером цієї країни і питають у нього, де народився цар. Я впевнений, що вони бояться задавати питання правителю іншої країни, бо навіть сьогодні ми живемо в сучасному світі, де є Женевська конвенція, де є е, певні правила і умови, як поводитись з іншими людьми. Тоді керівники інших держав могли поступити будь-хто знать як з іншими людьми, з мешканцями інших країн. Вони бояться, але вони питають у нього. Вони приносять з собою дари. Вони принесли подарунки, щоб подарувати Ісусу. Зірка зупиняється, вони приходять в хлів. Вони бояться зайти туди, бо можуть почути, прийшли тут, натоптали. Ви що, не бачите, жінка тільки народила, да, що ви тут робите? Де ваші бахіли і тому подібне? Вони бояться, але вони приносять. І ось коли вони подарували і планували повернутися, У вісні з'явився їм Бог і попередив, щоб не поверталися до Ірода, щоб вони рушили до своєї землі іншим шляхом. І вони виконують те, що їм сказав Господь. Вони точно бояться, бо якщо слуги Ірода знайдуть їх, а вони пообіцяли Іроду, що вони прийдуть і скажуть, де народився цей цар. Вони точно бояться, шлях назад був не таким небезпечним, як шлях туди. Але вони виконують те, що говорить їм Господь. В цей же самий час живе дуже потужний чолов'яга, сильна рука, який контролює все і контролює всіх. Він точно не повинен був боятися. Він знає собі ціну. Будь-яке його слово, будь-яке його повеління повинні виконати всі. Почувши про це, цар Ірод дуже стривожився, а разом із ним і всі мешканці Єрусалиму. В своєму страху він приймає, як йому здається, вірне рішення. Він домовляється з волхвами, з мудрецями. Ідіть, довідайтесь, розкажіть, щоб я пішов і поклонився. А в думках він думає, як тільки вони мені прийдуть, скажуть, де він народився, я піду і, і знищу. Геніальний план. Але вони не повертаються. Проходить час, він чекає, вони не повертаються. І тоді від страху він переходить до паніки. Він вбиває всіх дітей роком від двох років і нижче, тому що він боїться, боїться за свою владу. Різні люди, які жили в різний період часу, вони були згуртовані навколо народження Ісуса Христа. І всіх їх об'єднував страх. Після слів «не бійся» чи після іншої інформації о Різдві, всі ці персонажі роблять свої справи, йдуть своїм шляхом, роблять свій вибір, мандрують туди, куди вони хочуть і куди вони планували. Всіх персонажів охоплює страх, але Ісус прийшов і народився не для страху, а для радості. І ті, хто були раді Його бачити, отримають цю радість. Народження маленького Ісуса говорить всім дорослим людям, які жили тоді: не бійтесь, Я народився. Я забираю ваш страх, щоби дати вам свою радість. Сьогодні Ісус звертається до кожного із нас, називаючи нас по імені, говорячи до мене: Андрію, я народився, щоб сьогодні забрати твій страх і дати свою радість. Але це, але це відбудеться лише тоді, якщо ви приймете новину Різдва в своє життя, в свій розум, в своє серце. Що сьогодні ми можемо взяти для себе? Як сьогодні ми можемо реагувати на Різдво Ісуса Христа? Сьогодні нам не вистачає світла, і ми боїмося. Сьогодні нам не вистачає впевненості у нашому майбутньому, і ми боїмося. Сьогодні ми вже майже нікому не віримо, і ми боїмося. Так було і тоді. Ці люди мало чим відрізнялися від нас, сучасних людей. І у них, як і у нас сьогодні, був вибір, як віднестись до звістки народження Ісуса. Кожен із них зробив свій вибір. Хтось вибрав світло і пішов за ним, а хтось відкинув звістку о Різдві Христова і залишився у своїй темряві. Сьогодні свято Різдва знову нагадує нам про це. Отже, світло народженого Божого Сина може дати світло і у вашому житті сьогодні. І цього не треба боятися, бо це і є найкраще, що може відбутися у нашому житті. Не бійтеся, Христос народився. Амінь. Давайте помолимося.